Доброго здоров'я всім. Е, хочу показати в коротенькому відео, <clears throat> як я пробую робити е, свою вощину. І от зараз почав, е, почав е, розплавлення воску. Тут він вже трошечки навіть десь розплавився. Маю такий бачок. Це є з каністри вирізав, а цей середній внутрішній замовив е, в Туманова. От. І ще собі придбав такий тен, на якому можна виставити, це двох з половиною кіловатний тен, на якому можна виставити температуру і можна виставити, е, так, оце виставляється температура, можна вверх піднімати. Запам'ятав. Ще раз подивимося. От вісімдесят п'ять градусів можна виставляти вниз, вверх. Ну і він підтримує таку температуру, як треба. От зараз він її запам'ятає. <clears throat> Три рисочки запам'ятав. Зараз є температура вісімдесят шість градусів води. І можна виставляти ще потужність тена. Я виставив на сімдесят п'ять відсотків на відсотках. Тен має два з половиною кіловати, тобто на, на два кіловати. І коли зараз розплавиться е, віск, е, тоді я зменшу потужність, щоб він просто підтримував температуру і, ну, і не палив лишньої зайвої електрики, якої зараз і так не дуже багато. Виключають постійно у нас світло. От, і сидимо трохи без електрики, але то дріб'язок в порівнянні з нашими хлопцями, відповідно, на сході. І ще я підготував такий бачок, такий досить великий. Ну, такий в мене був, я собі колись його приготував для меду. Десь на сто двадцять літрів приблизно той бачок. І тут є два шаблони в тому бачку зараз. Вони є в мене вирізані. Так, щоб він не впав мені в воду, в кутик поставимо. Вони є вирізані з десятиміліметрового текстоліту. От. Такі два шаблони. Я їх відшкурив. Тобто, от він зараз мокрий всюди, гарно вода на ньому тримається, не збігає. От я його перехилив на вертикально, поставив, але вода тримається. Зеркало є. От. Ну, тут ручка, от ручка не шкурена, а оце шкурене. Там, відповідно, ручка, з ручки втікла вода, вона суха, а от звідси вода не втікає. Має таких два шаблони і, відповідно, я можу так один Опустив розтоплений віск, кинув холодну воду, щоб він там собі охолоджувався. Наступний беру, опускаю. З того знімаю пластинки, е- складаю на кубку, знову макаю і знову в холодну воду. Ну і так можна почергово собі <coughs> почергово от, міняти, щоб швидше йшов процес. Ну і наразі вже трошки віск підплавився, от там вже є рідкий він. Ще трошки і зараз ще, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять. І це сплавиться. На другий раз буду оці, я його залишив, як е, стерилізував, відерку залишив, отакий він у мене в відерку і засох, то прийшлося розбивати на такі е, кусочки. А на другий раз буду заливати пластинками, щоб тільки опустив, опустив, судити і все. І от ще от така от у мене є також п'ять кілограм, десь там все плюс-мінус, чи шість навіть. Також є така от, такий кругляк з воску, треба буде його також розбивати, щоб додати. Мабуть, зараз тим і займусь, його трошки розіб'ю, щоб можна було зразу додати маленькими кусочками і е, робити пластинки. Ну, далі буде. Також забіжу наперед. Ось такий столик собі зробив. З... Зараз. Тут вставляється ручка. Столик кріпиться в мене, він зараз так стоїть, я його отак кріплю. Маю таких два отвори. Раз, два. І отут болти з тої сторони, і з, і з тої сторони є болт. Він сюди опускається знизу, знизу гайкою прикрутив. І він в мене стоїть повністю от на столі. Ручка з тої сторони, от сюди в ту сторону, е, її можна крутити. Ну і буду прокатувати матрицю. Матриця є, навіть не знаю, де вона є, але десь вона є. Не бачу наразі, де я її залишив. А ось матриця. Тут є матриця. Це все в мене зимує. Всі мої рамочки на стелажах. От. Ну і шаблони поробив на, на сто сорок п'яту, на двісті, на, на трьохсоту. От. Все готове, тільки розпочати і зробити. Але, як завжди, або часу бракує, або світла немає. Ну, але якось в тих проміжках постараємося зробити. Ну і для на майбутнє заанонсую. Маю отакий прес <clears throat> п'ятитонний. Це для фруктів, овочів, і буду на ньому, замовив ще такий банячок, який буде, в якому буде тен.
Тут буде баняк стояти, в ньому буде тен. Тен також вже маю під той банячок. Ось такий тен, на якому також можна виставляти температуру від тридцяти до ста п'ятдесяти градусів. Він вкручується в баняк, в дно, він буде, я буду на ньому розварювати мерву і е, тиснути віск. От, тому що мерви вже трошки назбиралося. Шкода її десь викидувати, здавати. Краще я собі ще витисну воску свого, буду зі свого воску робити вощину. Отакі плани на майбутнє. <clears throat> Якщо комусь цікаво, можу зняти потім процес, як все буде готове. Так, трошки вже попробував робити листочки. От гладкі. Ну, типу, технологія ще не відпрацьована, відповідно, ще не все виходить, але такі листки виходять. Ну, скажімо, от на світло листочок, чистенький, гарно все під шаблон обріжеться. Зараз на холоді дуже крихкі, бо сьогодні в мене тут холодно в літній кухні. От зараз зважимо. Так, щоб вагу було видно. От нуль. Поставив відро, старував. І кладемо зверху листочок і дивимося. Лист має сто дев'ять, ой, доторкнувся, сто дев'ять грам. Ну, зайве відріжеться, десь буде грам дев'яносто дев'яносто п'ять, може там якраз це те, що треба. Трошки, трошки е- вже наробив. От і зараз кинув сюди, кусочок розплавляється, ще тут нерозплавлений віск. Ну, методом експерименту виставив температуру дев'яносто градусів, температура води. Ну, а оскільки я там залишки відходи сюди кидаю, то воно якраз опускає десь до вісімдесяти, до вісімдесяти двох градусів. Ну і вистачає, щоб шаблони охолоджуються в воді зараз. От. Виходить от така от. Ну і в дальнішому нароблю листочків, поки світло є, бо мають зараз виключити. Вже не хочу кидати, я ще навіть не роз, не розбивав оцей кусок, вже не хочу кидати. Вироблю то, що є. І тоді вже ввечері, може, ще раз запущу.
І буду доробляти решту. Нароблю гладких листків, ну а там вже на наступних вихідних буду пробувати це все діло. Маю прокатувати через матрицю. Маю отаке нержавіюче, нержавіючне коритко, в яке якраз влазиться той листочок. О, сюди теплої води, прогрію і відповідно через матрицю прокатати, обрізати по шаблону, верніше, прокатати через, прокатати через матрицю і буде готова вощина. Ну, е- також зазнімлю той процес, трошки постараюся, бо тут руки мокрі, холодні, трохи цей. Але основне, що працює система, дуже задоволений, зробив. От, ну і з часом ще буду запускати. Оцей тен лежить, оцей прес. Буду запускати ще переробку мерви. Ну, тобто на пресі буду витискати віск. Ось зараз зашумів тен. Тут є крапочка, появилася за дев'яносто градусів. Тут дев'яносто і крапочка. Це означає, що включився тен. От зараз воно догріє там до дев'яноста, воно, воно фактично до дев'яноста догріває, тен виключається, але температура по інерції піднімається до дев'яноста один. От, виключилась крапочка, щезла, знов включилася. Тобто він там контролює температуру. От знов тен виключився. І от в такому режимі він підтримує дев'яносто градусів. Вода в бачку не кипить, супер. От. Ну і відповідно зараз буду пробувати матрицю, е, воду, верніше віск, і ото матрицю протираю трошечки вологою, залишаю, не особливо сильно, ну і таким чином стекло опустив, дві секунди і підняв. Ну, якось так в мене тоді виходять листи певної, певного цього, е, певного, певної ваги. Так, стекло опустив, і воно тут вже собі за той час другий шаблон.
І так само. Опустив, дві секунди, підняв стекло, пустив, підняв стекло. Все, не капає, можна ставити в воду на охолодження. От з того першого шаблона вже видно, що там вже відстало. Зараз я його витягну, ті листочки, на стіл. Вже все відстало. От, все, що зайве, сюди. Так, а листочок акуратно знімаємо на кубку. І от такі виходять листочки. Я е, площину відшкурив. Тут тепле, воно десь треба ще, видно, поправити. Від основної площини відстає нормально. А це, що залишається, то все на, на переплавку даємо. Ось тут трошки залишилось. Треба буде десь ще підшкурити, певно, щоб тут поверхня була не гладка. Так, ніби в загальному нормально. Всюди відстає, по торцях взагалі само відпадає. Так, і на охолодження хай охолоджується. Зараз десь тут мені впав кусочок. Ми його сполоснемо. І на переплавку. Від шаблона відстало вже. Вже листочки в воді були. От, все зайве забрали. Листочок сюди. Ну і тут воно в шаблон влазить теж. Кидай сюди.
Отак. В загальному шаблони працюють, просто треба ще це все діло трошки досвіду. Перший раз роблю. Все, шаблон чистий, нічого не треба там особливо вичкати. Хай охолоджується. Той також чистий. Зараз оті полоски тут розплавляться, щоб вони не причепилися, там треба дати хвилинку другу. І робимо далі. Та й отаке процес е, трошки такий тривалий, але щось з того виходить, це вже добре. Все, далі знімлю вже наступне відео буде, як вже буду прокатувати ці листочки на, е, через матрицю. До наступного відео.